Вітаю на каналі СмакКуй! Нарешті ми готуємо щось солоденьке, і сьогодні це буде літній фруктовий десерт. Всі інгредієнти я вказую у дописі до відео, а зараз вже розпочав готувати. І першим ділом замочую желатин прохолодною водою. Головне заливати воду до желатину, а не навпаки висипати желатин у воду, тоді він краще розчиняється. Гарно його перемішуємо і відставляємо на п'ять-сім хвилин. Далі беремо велику миску, в якій будемо змішувати кисломолочний сир зі сметаною. Жирність сиру та сметани не впливають на страву, але менш жирна сметана, вона більш рідка і суміш легше переб'ється. До сиру і сметани я всипаю звичайний цукор, приблизно сто грам, і столову ложку ванільного цукру. Тепер перебиваю все занурювальним блендером до однородного стану. Подивіться, яка кремова суміш вийшла, без жодної грудочки. Желатин тим часом набубнявився, загус, його треба відправити на парову баню або на двадцять секунд до мікрохвильовки. Головне не доводити до кипіння, інакше він втратить свої властивості. Виливаємо желатин до суміші і обережно перемішуємо вінчиком, знову ж таки до однородності суміші. Перебивати суміш з желатином блендером не можна, це суворо заборонено. Відставляємо суміш в сторону і швиденько підготуємо наші фрукти та ягоди. Для цього десерту підійдуть майже всі комбінації. Можна зробити, наприклад, банан з полуницею або мікс лісових ягід – малина, полуниця, смородина. Тут можете не зупиняти фантазію, беріть груші, яблука, персики, сливи, абрикоси, все, що є в наявності. А я подрібнив полуницю, ківі та апельсин і закидаю їх до суміші. А також до суміші я додам білу порічку. Вона в нас була заморожена, тому перевіримо, як себе поводять заморожені ягоди. Все закидаємо і обережно перемішуємо.
А тепер підготуємо форму. В нас це металеве кільце, воно без дна, тому знизу ми закрили фольгою дуже щільно, а всередині виклали пергаментний папір як на дно, так і по стінках. Викладаємо суміш до форми, обережно притискаючи її до дна. Наостанок подрібнюємо білий шоколад, яким посипемо наш десерт. Тут теж можете скористатися власною фантазією і посипати чимось іншим. Можна було потерти його на терці, але він, можливо, не пристане до поверхні десерта. Тому я викладаю крихти білого шоколаду і трохи вминаю їх всередину, щоб вони увійшли у масу. Десерт відправляємо до холодильника приблизно на декілька годин. Тут вже все залежить від якості вашого желатину і потужності холодильника. Десерт застиг, обережно знімаємо форму і відриваємо папір. Одразу кажу, що найскладніше це зняти нижній папірець, який був на дні. Тому якщо у вас є рослинна олія без запаху, можете перед викладанням трохи змастити пергамент. Якщо вам сподобався рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, всім смачного!